У залі дошкільного навчального закладу номер двісті шістдесят чотири панує по-справжньому театральна атмосфера, тематичні декорації у відповідній кольоровій гамі, яскраві костюми, майстерна акторська гра та уважні й зосереджені глядачі. Тут іде вистава «Пригода у лісі», яку представляє театральна студія «Казка», яка ось уже два роки діє при міській бібліотеці номер п'ятнадцять.
Каждый родитель должен знать, что чем больше ребенок читает, тем он больше развивается, тем он становится добрее, тем становится вежливее, спокойней. Ну, книга воспитывает. Мы всегда это знали и будем знать, потому что книга – это самый лучший друг. Мы детям через книгу, через сказку, через игру показываем, как надо любить книгу. И то есть герои могут ожить. С книги герои могут ожить. Самые быть обычные мальчики и девочки, которые сыграют эту сказку.
Казка «Пригода у лісі» – суто авторський проєкт. Його не побачиш на сценах професійного театру. Її написала керівник гуртка Ольга Семірас. Зіграли ж написане поки що не професійні, але в майбутньому, можливо, народні, юні артисти театральної студії «Казка».
В, в этой сказке я играю роль ведущей и фея цветов. На этот э, кружок я хожу недавно, но мне здесь все нравится. Сказки, э, наш коллектив. И очень мне нравится наш руководитель Ольга Викторовна, которая для нас пишет сказки.
Я хожу на этот театральный кружок, потому что я люблю прида- м, приносить детям удовольствие сказкой. Мы играем уже очень-очень давно. Я в театральном кружке уже целых два года. Э, Я успела сыграть во многих сказках, например, э, «Незнайка».
Вистава «Пригода у лісі» носить повчальний характер, вчить дітей берегти природу, не смітити на вулиці і бути добрішими. Лісові мешканці, зайчик, білочка та мишка скаржаться на засмічені галявини, які після себе залишають неохайні туристи, та гасять пожежу, до якої призвело не повністю погашене вогнище. Глядачі ж підказують, одобрюють чи засуджують дію на сцені. Зрештою, виходить такий собі інтерактив.
Цей проект е, взаємодії нашої із е, бібліотекою номер п'ятнадцять проходить е, в рамках співпраці закладу освіти з громадськими організаціями міста та району в даному випадку. Е, м, Театральна студія «Казка» взаємодіє з нашим закладом уже впродовж двох, двох років. М, Дійсно, е, працівники цього закладу прививають художньо-естетичний смак е, дітям як дошкільного віку, так і шкільного віку, і цим самим сприяють розвитку дітей як особистості.
Це вже не перша вистава, з якою приїздять на гастролі до дитсадка юні актори. За два роки з моменту заснування театральної студії репертуар був чималий. Маленькі глядачі та їх батьки вже з нетерпінням чекають на чергову прем'єру.
Ну, как мама я хочу сказать, что я очень довольна э, и выступлениями. Дочка всегда приходит в восторге.
Они м, всегда в процессе. Ну, мне кажется, они друг у друга учатся, скажем так, и м, перенимают какой-то опыт. И я вообще считаю, что как бы библиотеки очень нужны для развития детей, м, чтобы меньше сидеть за компьютерами и тому подобное, и духовно больше развиваться.
І от нова вистава вже не за горами. На зимовий сезон у театральній студії «Казка» готують прем'єру. Казку дванадцять місяців. А поки ж осіння історія «Пригода у лісі» проходить з аншлагом. Оплесками проводжають акторів маленькі глядачі і дарують їм святковий пиріг. Ті ж обіцяють повернутися з новою виставою.